Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
Ілюшка, що ти там таке робиш?
І мед.
Так, смачно тобі?
Угу.
А хіба цей мед не мав бути до крилиць?
Мало.
<laughs> Мав, буде, будуть нас крильця без меду? Ні? Вистачить там? Ну не тікай, не тікай, <laughs> повертайся. Вистачить там ще меду? То що, йдемо ще готувати тоді крильця, так? Ага, там є трохи його ще. Ну добре. Я тут все дістаю на готування, але Ілюшка вирішив мені допомогти, щоб не було там так багато. Каже, мамо, я з'їм цілу ложечку, так? <laughs> Ага. Ідемо готувати сьогодні дуже смачні крильця. Дуже прості і дуже смачні. Ми їх готуємо просто, е, ну, якщо не кожного тижня, то через тиждень, то, напевно, завжди у нас в холодильнику або ножки, або крильця в такий спосіб готові. І так само ще брокколі і цвітна капуста. Тільки цвітна капуста, дивлюся, на цей раз якась дуже велика, то не впевнена, що вона вся у нас піде. Приступаємо до готування нашої смакоти. І так, крильця я зважила, у мене тут кілограм чотириста грам. Це одна із тих страв, які я ніколи не роблю строго по рецепту, а завжди на око і відносно, відповідно до того, що є удома. Чогось часами більше додаю, чогось менше. Тому сьогодні спробую трошечки підважити. Так як, наприклад, в соусі це завжди повна імпровізація і те, що є, те, що є удома. Так, поставимо на нуль. Не ставиться, поставилось на нуль. І мілілітри. Так, почнемо з оливкової олії. Стараюся зараз максимально замінити її на звичай... замість звичайної соняшникової. Не знаю, <laughs> чи цього вистачить, але спробуємо принаймні. У мене тут шістдесят п'ять мілілітрів. Я думаю, шістдесят п'ять сімдесят цього достатньо. Наступним кроком завжди додаю ложку меду. Далі відміряю ложку соєвого соусу. Ложку півтори, так, кожного разу по-іншому. Він у мене, до речі, такий досить густий і насичений на смак. Був раніше такий якийсь ніби, ніби розбавлений іншої фірми, так от там того я брала більше. Цього достатньо. Наступний лимонний сік.
І додаємо гірчицю. У мене ось така лагідна, тут всього, з, як це кажеться, з гостроти одна позначка. Я беру цієї таких невеличких дві чайних ложечки або півтори. Десь так. Якщо би була, наприклад, медова, та часом беру таку солодку, ніби, ніби з медом вона, <laughs> ту, що Ілюша любить, то її, звичайно, беру трошечки більше. Це все зараз буду перемішувати вже з приправами. Тут у мене майраник, завжди його додаю багато, власне, до крилиць. Часнику відміряю зараз. Це гранульований часник. Думаю, отак ложечка і ще трішки. Червону паприку всю. Це у мене просто закінчилося, тільки стільки її є, додала би більше. І чорний мелений перець за смаком. Солі також додаю, але не надто багато. До речі, це <laughs> сіль у такому вигляді, тому що тут волога просто зашкалює в цьому приміщенні. Ось так. І все це перемішую, це буде наш маринад до м'яса. Коли його добре вимішати, він стає ось такий густенький. Тут же повністю і мед перемішався зі всіма складниками, і соєвий соус. То він ось такий густоватий. Обов'язково перед тим, як переливати його в м'ясо, ще добре все на дні перемішую. Просто поливаю м'ясо зверху і перемішую. Руками мені не дуже хочеться, тому я просто зроблю це ложками. І ось так апетитненько і ароматно вони вже виглядають. Відправляю їх трішечки помаринуватися. Загалом це буде в мене буквально реально трішечки, там хвилин п'ятнадцять, поки я розберу на суцвіття і помию капусту і брокколі і заправлю їх, і відразу ж відправляю в духовку. А можна замаринувати і залишити на довший час, то, звичайно, вони більше пропитаються цим смаком, цим маринадом. Приступаємо до капусти і брокколі. І так, знаєте, щось мені підказує, що весь цей броккол, так як я думала, і цвітна капуста, навіть половинка не помістяться. Тому я подивлюся, звичайно, але думаю, що половинку візьму того і половинку того. Тому що вони якісь дуже великі цього разу, правда? Надібрала трошки брокколі, залишила ось тільки, але і то сумніваюся, що мені це все поміститься. Ну, я буду пробувати.
І так, залишила я тут кілька суцвіть. Як ви можете бачити, чорненьке, де було, пообрізала все. І ті, котрі менші, то я і так залишу, а деякі розділю на два. Це, думаю, буде лишнє. Капусту і брокколі мию і залишаю стікати на кілька хвилин, поки буду готувати до неї маринад. Тут маринад буде ще простіший. Так само візьму десь шістдесят п'ять мілілітрів олії. Додам дрібку солі. Взагалі дуже часто солі взагалі не додаю, тільки перець і гранульований часник. Ложечку, напевно, може навіть трошки більше. Лимонний сік чомусь люблю додавати остатньо у все, тому і тут одна чайна ложечка додам. Часом додаю ще паприку червону солодку, якщо є. Останнього від копченої відмовилася взагалі, так як стараюся і від всіх копченостей відмовитися. І також дуже смакує. Але загалом мені здається, що овочі найкраще розкриваються самими простими спеціями, тоді максимально розкривається саме їхній смак. Тому стараюся якнайменше всього, щоб повністю розкрити смак якби так, основного складника. І це все, просто поливаю. Так само треба перемішати на, на низу, тому що буде сіль. Ага. І ще воду зцідити перед тим обов'язково. Так.
І так, все готово вже відправлятися в духовку. Скажу вам, сумніваюся, що все-таки воно поміститься на одне дечко, але я буду дуже старатися. Дуже-дуже приємно пахне, зняла харчову плівку, е, от все це м'яско замариноване. І ось тут максимально простий цей маринад, але він також додасть свого смаку, бо пробувала взагалі без нічого, тобто не додавала ні олію, ні спецій жодних запекти, знаєте, такий самий здоровший варіант. Так от, різниця є і відчувається дуже, дуже сильно між тим, що оце зараз буду пекти, між тим, що якби в оригіналі. Також їсти можна, але, ну, звичайно, це смакує більше. Тому все-таки готую найчастіше саме такий варіант. Але часами буває без нічого також. Також печу просто і все. Відправлятиму при двісті двадцять градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин, буду вже орієнтуватися в залежності по готовності. Загалом для цвітної капусти і брокколі це на п'ять-сім хвилин трошки забагато, якби, але так як я беру завжди великі суцвіття такі, і вони можуть там трошечки навіть такі потемніти зверху, головне, щоб не спалити, але мені смакує і не, не люблю бавитися. Можете просто на п'ять-десять хвилин після того, як вже крильця посмажаться трошки в духовці, відкрити дечко і тоді доложити брокколі і капусту, щоб був от повністю тільки їх час приготування. Я буду робити разом. І так, першими в хід ідуть крильця. Завжди спочатку їх викладаю, а тоді там, де є місце, викладаю уже капусту і брокколі. Добре, на цей раз м'яса у мене явно більше, ніж зазвичай. Трудно, будемо пробувати все помістити. Так як я кажу, я зазвичай ну, на, на око все роблю, тому <laughs> не зовсім впевнена в кількостях, наприклад, м'яса в пропорціях. Сьогодні брала стільки, тому показала так, як робила. Загалом ще, коли мариную, завжди залишається ж маринаду трошки на кінці. І якщо ви любите крильця ще перевертаєте, в мене лінивий варіант, я крильця <laughs> ніколи не перевертаю. Якщо ви їх перевертаєте, то ще той марин-, тим маринадом, коли перевер-, перевернете, можна поляти і з другої сторони їх. Тому варто його залишити. Це також буде плюс смаку. Я відразу ж трошечки збільшила кількість маринаду, поляла і перевертати вже не буду. Ну добре, поміститься навіть. Але зазвичай в мене набагато більше місця між тим всім залишається. Ось тут. Ще ось тут бачу місце. І ось тут.
Добре, я справилася, у мене все помістилося. І так, смакота в студію. Думаю, ви ще й оцінили це дуже-дуже так само гарно. Броккол, звичайно, трошечки потемнів, ну, але все-таки він і від початку не надто світлий, зелений. Все повністю приготувалося. Тут уже розковиряла, спробувала м'яско, чи готове. У мене це зайняло цього разу тридцять п'ять хвилин. І все, можна викладати на тарілочку і смакувати. Це настільки смачно пахне, що просто дуже-дуже важко стриматися. Тому я перекладаю і пробуємо. І так апетитненько це все так виглядає. Овочі повністю всі так само пропеклися, такі м'ягесенькі. Просто от, просто не знаю, як це показати. <laughs> Дуже вони м'ягенькі так само. Але це не є щось таке зготовлене так, що розлазиться. Просто ідеально. Мабуть, через те, що суцвіття досить таки більші, то от навіть дуже-дуже в самий час, я би сказала. Думаю, видно по відео, що просто ідеально. І м'яско, звичайно, так само. Зараз свою супер тарілочку гарну <laughs> розпатрошу і не буде вона вже така гарна. М'яско так само все от просмажилося. Оп, шматочок. Воно соковите всередині і дуже-дуже ароматне. Це просто щось. М-м-м. Для любителів крилець це просто от щось, що потрібно приготувати і смакувати. Дуже смачно. Все прекрасно всюди відходить і дуже-дуже соковите. Все, моя тарілочка не така вже гарна, але дуже апетитна, тому біжу це все доїдати. І так, Ілюшка тут прийшов знімати пробу, каже, що, що він також хоче їсти. Смачно пахне? Так, а смакує як? А, супер! <laughs> Добре, будемо вечеряти? Вечеряти, обідати, не знаю, це під вечірок у нас буде. Нам буде смакувати, думаю. О, Ілюшка вже далі ковиряє. <laughs> Добре, ми йдемо сідати за стіл. Дуже сподіваюся, що ви також це приготуєте і посмакуєте, тому що ну, це дуже смачно. І погодьтеся, дуже, дуже просто, це швидко і смакує всім, <laughs> як ви можете зрозуміти, і дорослим, і дітям. Ми прощаємося, бажаємо вам тільки смачних страв на вашій кухні і всього самого найкращого. Зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!